Голова студради Оксана Дурдука вітає улюблений факультет із 20-річчям. Уже в університеті вона почала втілювати свої мрії. Завдяки фінансово-економічному факультету дівчина стала головою студради та освоює ази омріяної спеціальності.
Процвітання, адже наш факультет дійсно найкращий, самий престижний, у нас найкращий декан, найкращі викладачі, найкращі професори. Процвітання, успіхів, щоб наші студенти завжди були найкращими, завжди були талановитими, креативними, успішними.
20-річчя факультету студенти та викладачі вирішили відзначити по голлівудському зірково. Для цього організували справжню червону доріжку та церемонію вручення «Оскарів». Заступник декана з виховної роботи Наталія Дудченко говорить, святкування ювілею планували ще з минулого року. Підготовка до нього надзвичайно зблизила викладачів з студентами.
Враховуючи, що наш день факультету буде проходити в рамках номінацій наших викладачів, то відповідно від цього можна зробити висновок, що взаємозв'язок викладач і студент є дуже тісним і дуже плідним. Наші студенти дуже люблять викладачів, вони їм відповідають взаємністю. Ми завжди йдемо на зустріч, разом плануємо навчальний процес, виховний процес і все, що стосується нашого життя в університеті.
Привітати рідний факультет із ювілеєм завітали колишні випускники, студенти, викладачі. За 20 років фінансово-економічне відділення підготувало низку фахівців з вищою освітою. Вони представляють альма-матер не лише в Україні, але й поза її межами.
Нині на нашому факультеті працює 7 докторів економічних наук за постійним місцем роботи, більше 30 кандидатів економічних наук, навчається більше 800 студентів. То, безумовно, це гордість за ту роботу, яка була зроблена. І це також відчуття задоволення, що ми готуємо кваліфікованих фахівців за всіма трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, спеціаліст і магістр.
За словами декана, День факультету – найочікуваніше свято як для викладачів, так і студентів.
За 20-річчя наш фінансово-економічний факультет пройшов доволі тривалий шлях, але це був шлях нашого зростання, нашого кращого поліпшення матеріально-технічної бази. Це був час відкриття нових спеціальностей і підготовки більш якісних фахівців для нашої України.
Цього дня слова подяки та вітання звучали і від провідних економістів та фінансистів міста.
Побажати, щоб ваші випускники поповнювали наші ряди. Повірте, це дійсно фахові спеціалісти, які приходять в наші ряди. Викладачам я хочу побажати творчої наснаги, тому що виховати достойного фахівця в наш час не дуже просто.
Бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги. Бажаємо вам продовжувати і примножувати свої традиції.
І бажаємо, щоб наша дружба була якомога довшою.
Добра, здоров'я, щастя і злагоди. Віват! Фінансово-економічний факультет!
Голівудський тон святкуванню задала урочиста церемонія вручення наукових «Оскарів». Їх отримали всі викладачі фінансово-економічного факультету, щоправда, кожен у своїй номінації. Студенти підготували для улюблених викладачів та гостей різноманітні танцювальні, вокальні та гумористичні постановки. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.